Вправа вісімсот вісімдесят сім. Площа ділянки, що має прямокутну форму, дорівнює дванадцять ар. Ширина ділянки тридцять метрів. Знайди довжину ділянки. Ну що ж, стартуємо. Тут треба в першу чергу перевести площу з ар в квадратні метри. Лише тоді ми зможемо, знаючи площу і тоді ширину, знайти, чому дорівнює довжина. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що площа S у нас складає дванадцять ар. І це дорівнює. Що таке R? Пишемо, це дванадцять, що множиться. R – це квадратна ділянка землі, розмір якої десять метрів на десять метрів. І це дорівнює тоді. Отже, буде дванадцять, що множиться, десять на десять – це сто, а метр на метр – це квадратний метр. І це дорівнює. дванадцять помножити на сто – це буде тисяча двісті квадратних метрів. Є. Тепер, коли ми знаємо площу і знаємо, яка ширина, ми можемо знайти тоді довжину. Можна так записати, пишемо друге. Отже, площа S записуємо, дорівнює тисяча двісті квадратних метрів. Потім ширина B у нас дорівнює тридцять метрів. Ну і зараз, оскільки у нас є площа, треба знайти А, треба вивести формулу. Пишемо оскільки, оскільки площа S для прямокутника це А, що множиться на B, то для того, щоб знайти невідомий множник А, нам треба добуток S поділити на відомий множник на B. І це дорівнює. Переносимо. Замість S пишемо тисяча двісті поділити. Замість B пишемо тридцять. І це дорівнює. Як поділити? Поділити на тридцять – це поділити на десять, а потім поділити на три. І це дорівнює. тисяча двісті поділити на десять – це буде сто двадцять. Поділити на три – це дорівнює. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири, і один нолик – це сорок. сорок. Ми квадратні метри поділили на метри, то відповідь у нас буде в метрах. Є. Так, ну що ж, довжину ми знайшли, це сорок метрів. Записуємо відповідь. Отже, довжина у нас складає сорок метрів. Ну що ж, ось таке завдання про площу прямокутника і знаходження невідомої сторони. На цьому вправу завершено.